Вправа 672. Під час сушіння гриби втрачають 87 сотих своєї маси. Скільки сушених грибів отримають з 2 кг 500 г свіжих? Ну що ж, цю задачу також можна виконувати по-різному. Я пропоную спочатку обчислити, скільки сотих частинок грибів залишиться. Тобто, скільки ми отримаємо сухих грибів з загальної маси. Ну, як можна міркувати? Дивіться, 87 сотих частинок – це складає волога. І тоді, якщо всього у нас було 100 частинок, а 87 ми втратимо, то щоб знайти, скільки залишиться, нам треба від 100 відняти 87. Отже, записуємо тоді. Перша дія. Записуємо 100 мінус 87 і пишемо, що це дорівнює 13. І записуємо тоді, що це таке. Скільки сотих частин складає маса сушених грибів. Ну добре, тобто 13 сотих частинок це складає маса сушених грибів. Для того, щоб далі знайти одну соту частинку, нам треба 2 кг 500 грам перевести в грами. Пишемо тоді друга дія. Записуємо 2 кг 500 грам. Це дорівнює. 2 кг це 2000 грам. Пишемо 2000 грам. Додати 500 грам. І це тоді буде дорівнювати 2500 грам. Добре. Масу свіжих грибів ми знаємо 2500 грам. Давайте знайдемо спочатку тоді одну соту частинку. Пишемо тоді третя дія. Записуємо 2500, що ділиться на 100. І це тоді буде дорівнювати 25. Пишемо в дужках чого грам. Це у нас складає 1 сота частинка. Складає 1 сота частина маси свіжих грибів. Ну добре, тобто 25 грам – це одна сота частинка, а нам таких частинок треба 13. Тоді пишемо четверте, записуємо 25, що множиться на 13, і це дорівнює. Ну що ж, давайте множити. Записуємо 25, що множиться на 13. Множимо. 5 на 3 – це 15, 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 на 3 – це 6, плюс 1 – це 7. 25 на 1 – це 25. Додаємо. Тоді в кінці в нас буде 5. 7 плюс 5 – це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 плюс 1 – це 3. Отже, записуємо, що це дорівнює 325. Пишемо в дужках чого? Грам. Це у нас буде маса сушених грибів. Так, є. Ну що ж, отже, з 2 кг 500 г свіжих ми отримаємо 325 грам сушених грибів. Записуємо тоді відповідь. Пишемо 325 грам. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження частини від числа. На цьому вправу завершено.